В аеропорту Бориспіль відбулась зустріч <clears throat> Андрія Борисовича Єрмака з іноземними послами щодо 10-го пункту формули миру про підтвердження закінчення війни. Я неодноразово говорив вам, що, на моє глибоке переконання, щось готується в 2024 році. Ну, як мінімум, якісь є плани. І тут, ви знаєте, республіканці там щось, і взагалі в Америці ситуація, почали говорити, що, може, Байден не пройде на президента, а у них немає запасних варіантів у тій партії, яку Байден представляє. Ну, ви знаєте, от все воно от крутиться, крутиться, вертиться. І тут ось зустріч така велика. До речі, сидять за дуже гарним столом, знаєте, так солідно все, дуже гарно виглядає. Не так, як у більшості у вас вдома в хрущівках, <laughs> які забули декомунізувати. Ну, то таке діло. Знаєте, я дуже хочу, щоб зупинилася війна. Я дуже хочу, щоб люди почали жити більш-менш нормальним життям. Я дуже хочу, щоб відкрились кордони. Я дуже хочу, щоб українці не боялися приїхати в Україну, тому що їх не випустять. Я дуже хочу, щоб Україна видихнула і люди не засипали з відчуттям, що може прилетіти, що потрібно не вимикати телефон, тому що можуть бути сирени. Я дуже-дуже це хочу. Я сподіваюся, що ви також цього бажаєте, бо без нашого бажання нічого не буде. Ви знаєте, від нашого бажання не дуже багато чого залежить, але от якщо у вас немає бажання, то точно нічого не буде. Бажайте, бажайте миру, бажайте завершення війни. І будемо сподіватися, що ми вийдемо з цієї війни на тих умовах, про які говорить Андрій Борисович. Telegram в шапці профілю, там фото, стіл, ну і хто присутній, так можна, в принципі, придивитися. І не забувайте підписуватись в YouTube, нас там буде скоро 10 тисяч. Це теж важливий ресурс. До речі, в Ютубі мене більше дивиться чоловіків, ніж жінок, а в Тіктоці навпаки, жінок дивиться більше.